Здається неймовірним, але бджоли можуть впізнавати людські обличчя так само, як це роблять люди. Їхній мозок крихітний, розміром з макове зернятко, але при цьому він здатен розпізнавати складні візерунки та запам'ятовувати образи. Науковці провели експеримент. Вони показували бджолам фотографії людських облич і винагороджували їх солодкою водою, якщо комахи правильно вибирали потрібне фото. Після декількох повторень бджоли навчалися впізнавати конкретні обличчя навіть без нагороди. Це вражає, адже їхній мозок має всього кілька мільйонів нейронів, у той час як у людини їх понад 80 мільярдів. Але замість того, щоб запам'ятовувати кожну деталь, бджоли розпізнають загальний шаблон обличчя, розташування очей, носа та рота. Такі здібності допомагають їм орієнтуватися в природі, знаходити знайомі квіти, вулик і навіть розпізнавати обличчя пасічника. Як гадаєш, чи можуть бджоли запам'ятати тебе? Напиши в коментарях, що ти про це думаєш.